Хай все життя вас зігріває тепло співаючих сердець, а компонує, надихає хормейстер Віктор Теремець.
За дев'яносто років існування Чугуєво-Бабчанського коледжу з його стін по лісах України і всього С Н Д розлетілися тисячі випускників, фахівців природнього господарства. Як каже новий директор Ігор Бабарика, то ціла армія, яка працює на невидимому фронті.
Хотілося б, щоб в подальшому, подальшому, коли інші наступні покоління будуть відмічати один із юбілеїв, десь е, якимись хоча б маленькими буквами було вписано і моє прізвище.
Сьогоднішні студенти коледжу, майбутні мисливці і лісоводи впевнені, що всі до одного матимуть унікальну професію, гідну роботу і стабільне майбутнє, бо попит на них значно перевищує пропозицію. Натомість випускники минулих років, дякують ще радянській системі освіти і насамперед педагогам, які свого часу вивели на вірний життєвий шлях і не дозволили заблукати з молоду.
Мене виключили тут. Але і восстановили. І не перший раз, а і другий раз. Я відслужив армію, закінчив. Да, і після цього я отримав тут диплом, перший диплом. Зараз у мене їх чотири дипломи.
Гості на ювілеї говорили багато теплих слів і дарували нестандартні подарунки, наприклад, скульптуру вовків. Кажуть, це символ працівників лісового господарства. Вони теж санітари лісу.
Мы мыслим стратегически и понимаем, что ценные кадры, люди, которые в дальнейшем заботятся о легких Украины, о наших лесах, учатся и становятся личностями именно здесь.
Мы уже не первый раз посещаем этот колледж. Э, Видим, что здесь очень хорошо поставлена работа с учениками, э, выпускают очень хороших специалистов. Здесь очень много уделяется внимания и э, здоровому образу жизни, э, спорту. Поэтому я думаю, что у нас очень много общего. Мы их поддержим в этом э, начинании.
Як кажуть працівники коледжу, у різні часи від дня свого заснування у далекому тисяча дев'ятсот двадцять другому році заклад переживав і війну, і занепад, і перебудову дев'яностих. Але завжди виживав завдяки головним споживачам кадрів – лісництвам. Останнім часом науку від лісу відділили і матеріально ситуація трохи погіршала. Проте майбутні лісники та їхні педагоги духом не падають. Впевнені, виживуть за будь-яких умов.
Нам девяносто сегодня исполнилось, это пока.
Оксана Бабич, новини сьогодення.